Вітаю! В цьому відео ми подивимось на прилад, який, незважаючи на свої невеличкі розміри, фактично може зберегти здоров'я і життя багатьом. Це як Д С Н С, так і військові наші. Ну, насправді багато кому це може знадобитися. Через два тижні після цього, виходу цього відео ми розіграємо один такий прилад. Для того, щоб взяти участь у розіграші, треба бути підписаним на нас і залишити коментар, бажано приємний. Однією з найбільших проблем, з якою стикаються наші захисники, як під час наступальних дій, так і при роботі вже на деокупованих територіях, це щільне мінування. Оті от не гребують взагалі нічим і мінують як підступи до своїх позицій, так навіть і жилі будівлі, і навіть дитячі садки. Серед великої кількості е, мін можна окремо виділити так звані міни натяжної дії. Е, їхнім е, виділяючим фактором є датчик, натяжний датчик цілі, тобто фактично розтяжки. Розтяжки можуть створюватись як на базі спеціально вироблених для цього мін, як то помз чи О З М, так і звичайних ручних гранат. Але головною проблемою є те, що в якості активатора може використовуватись сталевий тросик, риболовна волосінь, нитка, там, кевлара чи ще яка, які неозброєним оком важко помітити, а якщо освітлення погане, так взагалі стає неможливим. Цей прилад покликаний якраз е, вирішити проблему виявлення цих датчиків. В руках у мене е, зелений плаский лазер, е, який на площині дає лінію, а не звичну всім точку. Е, схожі пристрої давно вже використовуються в країнах НАТО, оскільки, по-перше, це е, пришвидшує е, пошук е, саморобних вибухових пристроїв, і, по-друге, збільшує дистанцію, з якої це можливо зробити безпечно. Але коштують західні зразки в рази дорожче. Пристрій комплектується елементом живлення, тобто вже з коробки він готовий працювати. Максимально просто, надійно і насправді ефективно. Якщо на е, шляху у лазера з'являється якась навіть найменша перешкода, вона підсвічується, і це вже принаймні маячок, що треба звернути увагу. Для наглядної демонстрації роботи лазера зібрали невеличкий стенд, використали трошки волосіні різного калібру, сталевий дріт і навіть нитку для чищення зубів. Як бачите, навіть найменші, найдрібніші об'єкти, що попадають під промінь лазеру, одразу підсвічуються.
Звичайний лазер не підходить для такої роботи, оскільки точковим променем важко влучити в тонесенький датчик, навіть якщо він, ну, ви знаєте, що він там знаходиться. Беручи до уваги, що мінна розтяжка може знаходитись навіть зверху, е, і в цьому випадку датчик буде тонесенькою ниткою з риболовним гачком, то взагалі ця задача стає майже неможливою. Зрозуміло, що цей лазер максимально ефективний в приміщеннях, у міській місцевості. В меншому ступені це ліс або місцевість з густою рослинністю. Але беручи до уваги, що він невеличкий, форм-фактор, ну, фактично тактичного ліхтаря, легкий, працює, ніщо не заважає мати при собі на всяк випадок.